WORKOUT Adama «Створи базу воркаутера». Сьогоднішній челендж – продовження минулих двох відеочеленджів. Ті ж самі вправи, тільки нова прогресія. Першу вправу, яку роблю, це підняття ніг в передній вис до кута 90 градусів. Зазвичай в минулих челенджах робив по 15-30 разів. В кожному з підходів по одному, 4 підхода, двойної вправи, піднять ніг в передній вис на перекладині, після чого на брусах віджимання в горизонті своєю технікою, доводячи підняття ніг та віджимання в горизонті до нового левела і прогресії. Тому просто повторюючи ті ж самі вправи з кожним новим тренуванням по через день або кожного дня, відштовхуючись від внутрішнього інтуїтивного самопочуття, для прикладу, в середньому 4-5 тренувань в тиждень таких, можливо навіть 3, по своїй кількості разів. Якщо відчував, що можу вже більше, ніж 15 робити, то навіть вже з гіршою технікою виконував до 30 разів або цілих 30. І сьогоднішнє відео тренування – це продовження челенджу, так як челендж потрібно завершити по-любому. Тому обов'язково долучайтеся до підтримки розвитку українського контенту на сайті Patreon, трішки реклами, посилання під відео. Хто знає, що таке Patreon, то знаєте, що потрібно інвестувати гроші, і це якраз і є донаторська допомога мені для розвитку українського контенту. А також зараз для вашого розвитку створена акція, уже більше місяця стартувала ця акція з збором на банку Монобанка в розмірі 45 555 гривень. Зараз, коли закінчиться вся ціль, яку потрібно завершити до кінця січня, залишилось не так багато часу. Будь ласка, долучайтесь до збору. І по завершенню цієї цілі розіб'ю банку, загружу в інтернет назавжди програму тренувань з сайту www.workoutadama.com. Програми тренувань на цьому сайті продаються за $1111.
І зараз вирішив вам в якості подарунку після закінчення збору цілі подарувати програму тренувань, яка коштує дуже дорогі гроші. Тобто, в принципі, після закінчення цього збору перестаю продавати ці програми тренувань. І цю програму тренувань в інтернеті буде вам в доступі вже доступно для тренувань. Тому долучайтеся до збору, посилання під відео. Давайте досягнемо цієї цілі. Всім дякую, хто підтримує. І продовження цього челенджу в сьогоднішньому відеотренуванні, не тільки одного тренування, зняв вам два різних дні тренувань. І вже просто, для прикладу, ці два дні набагато були перспективнішими і разів більше зміг зробити в кожному з підходів, піднять ніг. Навіть якщо, для прикладу, робив перший підхід 30 піднять ніг, потім 15, 15, 15 в минулі такі тренування, то зараз уже можу робити по 30 разів два підходи, потім по 15 разів два підходи. І таким чином прогресую з кожним новим тренуванням. Тобто, по-любому в кожному тренуванні відчувається прогресія і те, що м'язи стають ціпкішими, сильнішими, більшими, руки розвиваються, звикають, і таким чином постійно є прогрес, що, в принципі, логічно, так як якщо час від часу робити ті ж самі вправи, то по-любому потрібно прогресувати. Віджимання на брусах для горизонту почав робити в закритому горизонті, піднімав коліна до грудей, затягую п'ятки до тазу, наскільки це можливо, тому що ще ноги не привикли настільки, наскільки воно має бути в ідеалі. І після цієї вправи вже зможу робити віджимання в горизонті відкритому. Є різна прогресія і знаю ці всі прогресії, тому поки що роблю методом тику. Для початку хотілося більше почати робити в відкритому горизонті, але якось ноги занадто низько при таких віджиманнях, і через це вирішив нижчим віджиманням в горизонті закритому по важкості робити вправу. Тому що так воно логічніше, легше піде прогресія і швидше навчусь робити.
Віджимання в відкритому горизонті. Хороші, якісні. Взагалі, в принципі, передній вис та горизонт уже раніше досить довго тримав, як для мого рівня виконання цих елементів, тому що не так довго їх роблю. Для прикладу, хтось робить 5 років передній вис, а хтось тільки декілька місяців чи рік, то хто робить 5 років, вже набагато більше техніка розвинута. А якщо робити постійно, не закидуючи елементи ці, то тоді тіло звикає, розуміння є і відчуття балансу в кожному тренуванні переднього вису і горизонту. Зараз через брак таких тренувань робив багато більше тренувань базових, і тому, звичайно, мені вже хотілося зараз трошки змінити стиль тренувань, бо досягнув своєї цілі в базових тренуваннях, тому перейшов на такий челендж. Стосовно цього челенджу, взагалі все дуже просто. Показую постійність, свою певну таку напористість до того, щоб дійти до цілі, і з своїми впевненими вправами, повторами тренувань роблю прогресію. Показую вам в таких челенджах, тому включайте минулі відео тренування. Це третій челендж відео. Тобто до цього були таких два. І якщо порівняти те, що було в минулих тренуваннях і в цьому, то зараз вже набагато все краще. В другому підході, для прикладу, в цьому дні тренування показують 4 всіх підходи. В першому тренуванні того іншого дня просто тільки один підхід, тому що вже було пізно, там неякісні були би відео, тому вирішив зробити наступного дня всі 4 підходи, засняти з різних ракурсів. І в першому, для прикладу, підході, другому, третьому, четвертому зовсім інша техніка виконання тих самих вправ. Якщо в першому підході потрібно 30 разів зробити, в другому також 30 на перекладині, то вже якість другого підходу трошки менша. Так само стосовно віджимань на брусах. Ноги, коліна не так уже високо можливо підняти з тазом. І якраз суть віджимань в горизонті в тому, щоб таз був максимально високо, не опускався. Потрібно тримати таз в високому положенні. І стосовно віджимань і підтягувань все приблизно однаково, але в підтягуваннях піднять ніг маю на увазі.
в горизонт віджимань, а на перекладині це підтягування, тому що це, в принципі, підтягується тіло, але не таким звичайним класичним чином, а підтягуються ноги більше. То, в принципі, неважливо, як воно називається, підтягування чи підняття ніг в передній вис. Суть зрозуміла. Так от, в третьому вже підході не таким чином міг високо піднімати ноги, як в другому і першому. Тобто воно так нормально, так має бути, але через те, що м'язи ще звикають, у моєму випадку у мене є конкретно м'язова пам'ять, і мені потрібно відновити цю м'язову пам'ять цими вправами. Поки що роблю тільки такі вправи, деякі нові додаю, і в наступних відео-челенджах, таких тренуваннях буду показувати ще й нові варіанти того, як робити передній вис, відновлювати. В моєму випадку, для прикладу, щоб мені зараз тримати передній вис навіть 10 секунд, то відчуття такого немає. Буквально потрібно тижня 2-3 для того, щоб відновити передній вис, горизонт. Але для того, щоб мені зараз перейти з базового свого постійного відчуття тренування базових вправ і в передній вис, горизонт, перенести свою силу, витривалість з базової основи віджимань і підтягувань. Тобто зараз за цей весь час, через те, що робив дуже багато базових вправ, настільки звикло тіло робити багато разів в повторі або якісних віджимань, підтягувань, що мені просто потрібно перевчитись, переловчитись, і цим якраз зараз займаюсь. Тобто є метод дуже хороший для відновлення переднього вису, звичайного, для того, щоб тримати передній вис знов довгу велику кількість секунд. Просто кожного дня тримати по одному підходу переднього вису. Але через те, що звичка вже не так ще активована, то в мене немає ще такого відчуття, що можу тримати передній вис по декілька секунд стабільно, впевнено. У мене тіло звикло бути в іншому положенні тіла, в такому, де звичайні підтягування робляться. Тобто піднімати ноги в таку паралель, це якось незвично для м'язів. М'язи перевчилися, перебудувалися, таке враження. Тому піднімаю ноги в передній вис для того, щоб звикнули знов м'язи ніг до такого відчуття тримання переднього вису. І для прикладу, якщо в мене був до цього буквально роки два назад, три передній вис в середньому це десь 20 секунд максимально, то зараз з цими вправами і відновленням після базових тренувань 2-3 років буде передній вис уже 30-40 секунд спокійно. Якраз цими впевненими вправами і поступовою прогресією. Стосовно горизонту було 6-8 секунд десь, буде секунд 20 горизонту відкритого. Full planche, можливо, зможу вже навчитися нарешті робити, тому що dead planche робив, а до full planche завжди трохи не дотягував. В принципі, як челендж full planche зробив, але кривуватий. Тому зараз потрібно мені відновити свій передній вис, горизонт, dead planche, full planche, статичні сильні самі елементи і робити уже не 10-15 підтягувань в передньому висі половинчастих, а 10-15, 20 підтягувань уже ідеальних, хороших, якісних. То саме стосовно віджимань на брусах в горизонті. Якщо робив 10-15 віджимань, таких кривуватих з тазом внизу, то потрібно зараз мені дійти до рівня 10-15 віджимань в хорошому горизонті.
От таке тренування.
Ось таке тренування.
Зробив 4 підходи. Перші два підходи на перекладині по 30 раз. 4 підходи на брусах, 4 на перекладині, 2 далі на перекладині по 15 підтягувань таких в передньому висі. Тут кожен раз по 15 раз робив. В принципі, це відео вам для мотивації, різноманіття. Тому підтримайте лайком, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Дивіться минулі серії серіалу «Як накачатись». Це проект, який створений спеціально для того, щоб показати, як можливо підкачати свої м'язи тіла, тренуючись своєю масою тіла на перекладині, брусах і в домашніх умовах. Тому підтримуйте, посилання під відео є на Patreon, це спонсорська фінансова допомога для створення VIP-контенту, є спонсорство на YouTube. Всі додаткові посилання, все під відео. Програми тренувань на сайті www.workoutadama.com, також під відео посилання. Зараз робиться збір на банку Монобанка. Коли назбирається ціль, загружу програму тренувань з сайту, створи базу воркаутера вам всім назавжди. Тому ви всі разом збираєте цю суму, яка на сайті за програму тренувань. Ні. Ставимо всі лайки, підписуємося на канал. Побачимось в наступному відео. Пока.
Нагадую всім про збір на банку Монобанка. Посилання під відео. Збираємо 45 555 гривень. Ціль має бути закінчена. Давайте, будь ласочка, всі постараємося до кінця листопада 2024 року назбирати цю суму. Так як це відео вийде у Січні, уже в перших днях січня 2025 року, то, звичайно, що через це вже буде новий збір. Так як зараз кажу про цей збір листопада, то переходьте за посиланням під відео, там буде збір уже інший, абсолютно для іншої цілі. Тому посилання під відео, поки що впевнений в тому, що до кінця листопада назбирається той збір, тому кажу вже про інший збір, який під відео.